Привіт усім підписникам та гостям каналу Сільська Скарбничка. Звати мене Юра. У коментарях під відео про зберігання курячих яєць у розчині гашеного вапну і води багато хто з вас просив відзняти відео і показати зовнішній і внутрішній вигляд яєць через 6-7 місяців. Також це відео буде цікаво тим людям, які бачили це відео вперше і писали: "Так не буває! Яйця за такий проміжок часу зіпсуються". Дякую тим людям, які знали про такий спосіб і написали в коментарях. А Ніколай Плотніков відповів усім скептикам, сказавши, що такий спосіб знали наші предки, і він є описаний в старовинних книгах по домоводству і консервацію. Також у книзі «Советы по ведению приусадебного хозяйства» видавництва 1985 року, місто Київ. А у книзі про смачну та здорову їжу також описано цілий ряд зберігання курячих яєць, в тому числі в вапняному розчині. Ну що ж, ходімо в підвал, візьмемо баночку і продегустуємо. Зараз ми знаходимося в підвалі, де знаходиться різна консервація, яку ми споживаємо взимку. Беремо яйця, опа, і пішли дегустувати. А ці залишаються на потім. Після закривання цієї банки пройшло 6 чи 7 місяців. Зараз ми її відкриємо і подивимося, що всередині яйця. Запаху немає. Беремо наступне. Тобто ми з вами розбили два яйця. Можете подивитися. Природнього жовтого кольору жовток. Отже, ви щойно на власні очі побачили, що з яйцями все в порядку. Їх можна спокійно споживати.
А зараз я б хотів би відповісти на ваші коментарі, які ви залишали під відео. Яйця я завжди беру свіжими, чистими, їх не мию. Також яйця повинні бути без тріщин. На дно банки кладу 3 або 4 ложки гашеного вапна, заливаю літрою води, потім ретельно перемішую. Можете вдягнути рукавицю для того, щоб перемішати вапно. Після чого починаю складати яйця в банку. В банку орієнтовно влазить 30 яєць, залежить від їхнього розміру. Потім заливаю холодною водою з криниці до самого верха банки і накриваю кришку. Після чого закручую дану кришку і перемішую яйця. Потім ставлю їх в підвал. Після використання яєць скорлупу я сушу, подрібнюю і додаю курам корм, для того, щоб вони отримали свою порцію кальцію. Вапном, яке залишилося, я підбілюю дерева весною. Дякую вам за перегляд. Якщо виникнуть якісь запитання, пишіть в коментарях під відео. Постараюсь відповісти. Бувайте здорові!